Це Кароліна Ріпер, найгостріший перець з тих, що ми вирощуємо. Його гострота близько 2 мільйонів сковілей. Дуже смачний ароматний перець. Має гостроту, якби не опікаючу, а зігріваючу гостроту. Якщо порівнювати з іншими, то буде найгостріший, напевно, перець, хіба що може якийсь привид персиковий, може з ним позмагатися по гостроті. Або Seven Pot Гуанус. Ну, швидше персиковий привид. Так залежить, червоний самий гострий. Хоча, можливо, у нас немає ще коричневого, якби я його тому його не пробував. Але ще є коричнева Кароліна Ріпер, у нас тільки жовта і червона. Але червона на порядок гостріша, ніж жовта. Тобто значно, помітно гостріша. І сама структура перцю відрізняється. Тобто він може бути більш товстостінним, або може бути менш з тоненькими стіночками. От Кароліна Ріпер червона, вона дуже тонкостінний такий перець, тобто він фактично невісомий в зрілому вигляді. Тобто в той же час, наприклад, такі перці, як там хабанеро, вони досить соковиті, якби, і важкі. Якби, тобто вони такі прямо, у них так м'якушка така декілька міліметрів. Якби. То тут тільки шкурочка фактично присутня у цього перця, тобто там буквально пів міліметра гостроти і дуже велика кількість капсаїцинового масла. То, якби капсаїцинове масло, це від його концентрації залежить гострота перцю. Він виведений з скорпіона, Тринідад скорпіона, якби цей перець виведений якби родом із острову Тринідад. То там дуже велика кількість звідти саме гострих перців. Ну, також є і з інших регіонів, таких як Індія, звідти привиди, тобто якби в залежності від там генетики, тобто з різних частин якби світу. Ми вирощуємо наші перці в більшості під лампами, тому у нас є круглий рік свіжі перці, якби, але від того, що вони ростуть під лампами, вони більш виснажуються і їхній період життя скорочується. Тобто в середньому вони живуть до 3 років. Тобто після 3 років їх вже немає сенсу вирощувати, вони майже не плодоносять. Тобто, а якщо, наприклад, перець росте в умовах там підвіконня, тобто як рослина декоративна домашня, то вона може рости 5 років і навіть більше. Тобто, тому що тоді вона буде плодоносити рідше набагато і в неї буде зимою час відпочинку. Таким чином вона може рости, там, не знаю, в середньому Кароліна Ріпер 7 років росте. Тобто це досить довгожительний перець.
На цьому ще квіточка навіть є. Ну, оце десь близько тижня від цвіті, ну, як він зав'язався. Тобто, ну, це може трошки більше, якби, ніж тиждень.
А оці нижні?
Але справа в тому, що перець, коли починає плодоносити, от, наприклад, з розсади перший раз, то перший урожай у нього завжди найкрупніший. Тобто найкрупніший урожай. Тобто з часом, коли перець стає старшим, у нього врожай перці зменшується в розмірі. Тобто, наприклад, ці перці, які внизу, да, вони крупніші, і вони дозрівають крупнішими, а ці, які вище, вони менші і вони дозріють меншими. Тобто вони не збільшаться в розміру, вони не достигнуть того розміру максимального, який можливий. То нав'язується якась кількість перців на ньому, він перестає фактично цвісти, якби, і поки не доспіють ті перці, які є внизу. Тобто, якби, коли перці дозрівають і ви знімаєте урожай, то він якби проходить така перезагрузка, і він починає знову активно цвісти. Тобто в ідеалі якби, знімати, ну, перці, які вважаються достиглим перець, це коли він почав, ну, став, грубо кажучи, свого кольору, якого він має бути, ну, в залежності від сорту. Тобто, коли він обрів пігментацію, то десь через 5 днів після цього ідеальний час для його збору.
А максимальний час, який він ще може висіти, так?
Він буде висіти, поки не згниє.
А через який час він почне гнити?
Тобто він,
Тобто скільки він може висіти без проблем? Місяць, два, рік?
ну, тижні 3 він може, тобто, висіти спокійно на кущі, тобто, якби вже спілий. Якби після цього він почне в'янути. У вигляді вони висять на кущі в зеленому вигляді. Коли вони нав'язалися, наприклад, то вони десь висять близько місяця зелені. Тобто вони спіти починають десь через місяць, після того, як вони вже сформувався перчик. Тобто от він вже виріс і от він зелений, і він буде висіти зелений на кущі близько місяця, перш ніж він поспіє.
А поки він виросте такий великий, скільки часу пройде?
Ну, коли з моменту, як він зав'язався, тобто зав'язався від зав'язі до такого розміру, десь теж місяць. Тобто, ну, є сорти, які ростуть швидше. Тобто, наприклад, такі як Аджелімо. Аджелімо досить швидкий перець і нав'язує там теж такі великі грозді. Тобто Хабанеро теж більш швидкий. Але в середньому десь такий період часу плюс-мінус у всіх там. Якщо його вирощувати під лампами, то інтервал можна отримувати десь кожні 3 місяці урожай. Тобто десь так. Ну, у Кароліни Ріпер ще дуже довгий в плані вегетації. Тобто вегетація перців дуже відрізняється. Якщо взяти, наприклад, якийсь перець там Seven Pot Chaguanas, він хоч і дуже гострий, але в нього дуже короткий період вегетації. Тобто він десь уже через 90 днів після посадки починає цвісти. Тобто, а Кароліна Ріпер, наприклад, у неї десь вегетаційний період 220-250 днів. Тобто від посадки насіння, тобто до того, як вона починає цвісти і плодоносити, проходить майже рік. Тобто в неї неймовірно довгий вегетаційний період. Тобто от він варіюється від 3 місяців десь до 250 днів, якби в залежності від сорту. Тобто найшвидші це такі, як Мадам Жанет, Аджелімо, Перці хабанеро дуже швидко ростуть і дуже легко вирощувати.
І тоді вони можуть дати по 5 разів врожай на рік виходить, по 6 разів.
Тобто, ні, вони ні, саме інтервал потім досить короткий у цього, але саме перший врожай, якби він, тобто він дуже повільно росте, по-перше, тобто якби він з розсади, якби дуже Кароліна Ріпер дуже повільно росте, тобто вона через рік виглядає там, ну, десь от такого розміру, якщо під лампою вирощувати, якщо, наприклад, йому буде не вистачати світла, при нестачі світла всі перці починають дуже сильно витягуватися.
Під лампами.
Тобто вони можуть випускати гілки до 2, а то й 3 метрів завдовжки в пошуках світла. Тобто, якщо, наприклад, буде багато перців густо стояти, або ж навіть один, і йому не буде вистачати світла, то він просто замість того, щоб цвісти і плодоносити, почне випускати гілки з отаким от листям для того, щоб просто якби отримати світло. Тобто, якби, це якби не зовсім здоровий процес, тому що якщо, наприклад, їх багато рослин, то вони починають одна одну так от перекрещувати і заростати неймовірним лісом, і перцю кількість зменшується. Тобто, чим більша інтенсивність світла, тим більший врожай перців. Тобто це пряма залежність. Також залежить від розміру горщику. Тобто, якщо, наприклад, горщик буде десь там порядка 3 літрів, то буде врожай там 2-5 перчиків. Якщо це буде горщик там 10 літрів плюс, то тоді це буде якби нормальний врожай перців.
Нормально це скільки?
Ну, це нормальний врожай перців.
А це скільки тут їх є? Що тут?
Ну, штук 50. Є конкурси, де ці перці їдяться десятками за один раз. Тобто, якби на швидкість і на кількість. Тобто, якби теоретично, якби їх можна з'їсти багато. Якби. Але з мого досвіду, то достатньо смужки в декілька міліметрів для того, щоб відчути всю гостроту і смак перцю. Ну, у мене друг може половинку такого з'їсти перцю, цілий він ніколи не з'їдав.
І не кривитися.
Кривиться, тобто сльози течуть, десь течуть сльози, в шлунку пришвидшується дуже сильно обмін речовин, тому що якби тобто організм думає, що він помирає в прямому сенсі слова. Тобто біль такий сильний, що організм думає, що він помирає і виділяє велику кількість ендорфіну. Тобто виділяється ендорфін, тобто в мозку, якби, і для того, щоб заглушити біль. І біль проходить десь через 10 хвилин, і залишається тільки виділений ендорфін, тому якщо з'їсти достатньо велику кількість перцю, ну десь від четвертинки, на мій погляд, тобто маленької смужечки в 2 мм недостатньо для цього ефекту, але якщо з'їсти четвертинку або більше цього перцю за раз, то виділиться достатня кількість ендорфіну, щоб коли біль проходить, то ви відчуваєте таку розслабленість і ейфорію свого роду. Що залежить від людини. Дехто може навіть з'їсти його і не спотіти, або навіть сльози не виділяться. А дехто побіжить за морозивом відразу, тому що неможливо терпіти.
У нас є соус вишневий з Кароліною Ріпер. То я от пробував його з морозивом, просто бомбезне поєднання. Тобто одночасно виходить якби гостро, вишневий аромат, якби гострота Кароліни і морозиво, якби, то це досить дивне поєднання і прикольне виходить. Тобто, по суті, якби гострий перець із вишнею, якби плюс там спеції додаються туди, якби, і потім його на морозиво, і виходить дуже прикольно. Також можна гострий перець додавати в каву.
Каву?
Так, і виходить гостра кава. Ну, потрібно тільки дозовано, щоб це було якби
Якщо свіже, мабуть, найкраще, тоді стільки з цього свіжого відрізати.
дуже маленька кількість. А можна і сухого теж. Сухий теж добре в каву додавати. Також можна додавати його прямо в тарілку там, з борщем чи ще з чимось.
Угу.
Тобто, якби тільки обережно треба буде, бо якщо свіжий перчик просто маленький кусочок туди покласти, то все це перетворюється на лаву.
Тобто
<laughs>
такий маленький кусочок може.
Ну, якщо просто там от взяти цей перчик, його отак от розрізати і оцим от зрізом дотронутися до поверхні борщу, там, да, то це буде вже неймовірно гостра їжа. Жир, який на поверхні, бо він так от і розбігається.
М.
Тобто, якби, спробуйте, дуже якби незвичайно. Але якби з'їсти можна, але на смак це буде як лава.